Вітаю! Салатик сьогодні крутезний, смачнющий, простий і бомбезний. Тож підпишіться негайно та лайк поставте, звичайно. Моркву корейську грам 300 висипте прямо у миску. Заздалегідь злийте її маринад, бо зайвій волозі салатик не рад. Яйця завчасно потрібно зварити та у воді крижаній охладити. Далі крашанки на тертку на 3, 4 штучки, хоча можна і 3. Тепер ізюминка цього салата. Три сирка плавлених надо. Трішечки їх підморозьте завчасно і також на тертку, ото буде класно. Все, що натерли, перемішайте. Моркву та яйця з сирком побратайте. І далі останній продукт до уваги. Палички з краба, а не з бумаги. Палички вирішив я розкрутити, а ви можете інакше зробити. Наріжте на кубик або також натріть. Хто як любить, то отак і робіть. Поки я зараз дістаю майонез, напиши коментар, з подякою чи без. На свій смак мазик в салат додавайте, перемісіть та куштуйте давайте. Салат має дуже виразний смак. Обов'язково спробуйте так. За підписашку та вподобашку я нагадаю вам на Осташку.